Погорів, як швед під Полтавою. Мабуть, ви чули цей вираз. Так кажуть і про важку і безжалісну невдачу. Практично катастрофу. Вислів став відлунням Полтавської битви. Вона на 300 років визначила долю Східної Європи і через це зайняла почесне місце в міфології Російської імперії. Результат битви визначений наперед. Петро І переможець з лавровим вінком. Карл XII хлопчик для биття. Мазепа зрадник. Чи справді Полтава стала нищівною поразкою для шведів? Чому Мазепа уклав союз зі шведським королем? Яку поразку Петра досі приховує московська пропаганда? І як турецька корупція завадила взяти реванш за Полтаву? Буде цікаво з пліч-опліч згуртовані громади. На початку XVIII століття Швеція була лідером на Балтиці. Її вплив поширювався на Центральну та Східну Європу, від сучасної Німеччини до Румунії. Шведські колоністи навіть створювали поселення в Америці та Африці. Королівство могло стати світовою морською державою. Успіх шведів не давав спокою її сусідям – Данії, Саксонії, Речі Посполитої, а найбільше – Московії. Московські царі вважали, що Балтійські провінції – це їх ісконні землі. Хоча насправді там мешкали балтійські та фіно-угорські народи. Колись вони входили до Новгородської республіки, але ту загарбала Москва. При першій нагоді інгрійці та естонці обрали Швецію замість московитів. Та ось королем Швеції став юний Карл XII. Хлопець рано втратив батька і матір. А ще в країні був неврожай. А у Стокгольмі пожежа. Сусіди сприйняли це як знак. Новий король слабкий. Настав час ділити шведську спадщину. Виникла коаліція, до якої приєдналась і Московія. Саме вона, а не Карл, почала Північну війну. Їх одразу чекав сюрприз. Шведський король погано розбирався у політиці, але добре у військовій справі. Маючи меншу армію, діяв на випередження. Його стратегія – вивести ворогів із війни поодинці. Він швидко переміг Данію. А під Нарвою в листопаді 1700 році розбив тричі Більше московське військо. Цар Петро накивав п'ятами, лишивши каролінерам всю артилерію та 210 прапорів. Їх досі показують у шведських музеях. З полоненими Карл вчинив шляхетно. Роззброїв і відпустив додому. В полоні лишились лише командири. Парадокс. Але тоді найбільшою загрозою для шведів були війська польського короля Августа II. Після Нарви Карл вважав, що московський цар йому вже не суперник. Але цар Петро жадав реваншу. Як тільки шведське військо пішло далі, Москва напала на Балтійські провінції. В основному грабували цивільне населення, як і зараз. Захоплювали або брали в облогу міста та шведські фортеці. Ставку робили на виснаження. І доки Карл XII отримував нові перемоги у Німеччині і Польщі, Московія нарощувала тиск на Балтику. А ще слали підкріплення шведським ворогам. Врешті-решт Карлу увірвався терпець. В 1708 році він вирішив остаточно розбити царя Петра. Для цього він почав похід проти Москви. Його союзником став гетьман Іван Мазепа. Цар Петро спустошував Гетьманщину своєю війною. Козаки марно гинули в балтійських землях. А спробою гетьмана відновити правобережну Гетьманщину зруйнував Петро. Козаки бажали захисту своїх прав. І тоді Мазепа став шукати зв'язки зі шведським королем. Від імені козацької держави він уклав військовий союз зі Швецією. Ще з часів Богдана Хмельницького інтереси Гетьманщини та шведів перепліталися. Вони часто були союзниками та мали спільних ворогів. Ще одна причина – не воювати одне проти одного. Мазепа розраховував зібрати козацькі полки, які були розпорошені, а вже потім приєднатися до шведів на шляху до Москви. Це мало вберегти козацьку державу від розорення через війну. Але сталося не так, як гадалось. Генерал Адам Левенгупт мав привести обоз і підкріплення до шведського війська, але потрапив у битву під Лісною у Білорусі. Втратив припаси і частину військ. Щоби компенсувати втрати, Карл XII звернувся на південь до Гетьманщини. Плани стрімко мінялись. Мазепа виїхав на зустріч своїм шведським союзникам, а цар Петро лютував, звинувачував гетьмана у зраді.
Хоча перед тим, коли Мазепа просив повернути козацькі полки або прислати підкріплення, сам написав «Захищайся як можеш», чим знехтував своїми обов'язками протектора. Але коли самодержавець виконав обіцянки, щоб зганьбити гетьмана, московський цар наказав священникам відлучити того від церкви, накласти анафему. Вона мала лише політичний мотив. Московські війська почали репресії проти козаків. Гетьманську столицю Батурин демонстративно знищили. Разом з мешканцями та захисниками загинуло до 15 тисяч батуринців. Лише терором та примусом Московія стримала масовий перехід козаків до шведів. Вирішальні події розгорнулись влітку 1709 році біля Полтави. Шведське військо взяло місто з московським гарнізоном в облогу. Мета – примусити московське військо до битви. Взимку вони вели тактику випаленої землі, розорюючи українські землі. Але великої битви уникали. Шведські запаси танули, а припаси, які мав Мазепа, були знищені разом з Батурином. В тому числі артилерія і порох, яких дуже бракувало. Битва відбулася 8 липня. В шведів і козаків були шанси на перемогу. Та сталося кілька фатальних збігів. Карл XII завжди керував військом особисто. Але саме під Полтавою напередодні отримав поранення в ногу. Він доручив командування фельдмаршалу Реншильду та генералу Левенгаупту. Обидва командири мали багато амбіцій, але погано працювали в команді. Вони не провели розвідки і недооцінили ворога. Армія Петра змінилась з часів Нарви. Вона, як і раніше, брала кількістю, а не якістю. Та їй допомагали іноземні офіцери. Перевага була в артилерії і будівництві укріплень. Посилити шведів могли козаки. Але шведи не знали, як краще використати їх можливості. І взагалі, козаки – це піхота чи кіннота? Тим часом московське військо нав'язало шведам бій на невигідних умовах. Шведська тактика передбачала пару залпів і близький бій. Через брак пороху кулі летіли недалеко, а в бою піхоту прикривало лише 4 гармати проти 86 у ворога. Атака шведів загрузла. Вони стали нести завеликі втрати. Прорвати оборону противника не вдалося. Пізніше навіть сам цар Петро казав про Полтаву як несподівану перемогу. Іноземні фахівці відпрацювали як слід і скористалися з кожного прорахунку шведів.
Але не все було втрачено. Решта карабінерів лишилася в строю. Але на переправі перед Переволочною генерал Левенгупт дозволив ворогу себе оточити, а потім здав війська у полон. Хоча багато вояків хотіли дати бій. Дослідники досі сперечаються, що за цим стоїть. Зневіра генерала, підкуп Москви або ображені амбіції. Вірним союзником Карла лишився гетьман Іван Мазепа, а після його смерті наступник Пилип Орлик. Більше того, саме їх хист дипломатів допоміг знайти нове військо та союзників – Османську імперію і Кримське ханство. Засліплений бажанням абсолютної перемоги і помсти, цар переслідував короля у турецьких володіннях. У 1711 році Петро І вторгся до Молдови, яка була під турецьким захистом. Але там його зустріло османське військо із союзниками, вояками Карла XII і козаками Пилипа Орлика. Чули колись про битву біля Станілешти або Прутський похід? Ні? То й не дивно, бо тут Москва зазнала поразки. Османський візир Балтаджі Мехмед Паша міг поставити крапку в історії Російської імперії, якої могло би не бути. Але у справу втрутилась турецька корупція. З заточеного табору царя до візиря пішли подарунки і 150 тисяч рублів дзвінкою монетою. Турки почали переговори про мир з Петром І. І хоча козаки і шведи були проти, цар був згодний на будь-які обіцянки, аби вислизнути. Він підписав прусський мир. Крім повернення туркам загарбаних раніше земель, Петро І обіцяв вивести військо з Гетьманщини. Але як тільки турки випустили його за військом, одразу порушив свої обіцянки. Так само він продовжив війну зі Швецією. Зібравши більшу коаліцію, Карл XII повертався до свого королівства через пів Європи, щоб його захистити. При цьому не забув про свої гарантії Пилипу Орлику. На переговорах не забував нагадувати про звільнення Гетьманщини за Прусським договором. Російські історики люблять згадувати про Полтаву, з якої почалась їх імперська міфологія, але не дуже про Прутський похід, де зазнали поразки. Тож пригадаймо правдиву історію без московських казачок.